Сьогодні двадцяте січня, середа. Прошу Бога про уважність до Його Слова, яке до мене промовлятиме. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час став Ісус на рівнім місці. Була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму і з побережжя, Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його доторкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі».
В сьогоднішньому слові Ісус перебуває серед великої сили своїх учнів, натовпу людей та тих дванадцятьох, яких сам обрав. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. З чим я сьогодні можу стати перед Ісусом? Можливо, також стою у натовпі, щоб торкнутися Його і оздоровитися. Прошу Його оздоровити тіло чи оздоровити душу. Ісус звертається до своїх учнів: блаженні вбогі, голодні, ті, що плачете. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Слова Ісуса про блаженства з одного боку суперечать людським потребам, адже мало хто хотів би голодувати чи жити в злиднях, бути сумним, відкинутим чи приниженим. Як же можливо цьому всьому радіти? З іншого боку, ті ж таки слова дають велику надію тим, хто сам у потребі знаходиться. Отже, сьогоднішнє слово спонукає мене до того, щоб шукати потіху навіть у власних стражданнях, у переслідуваннях, непорозуміннях з огляду на нашу віру в Божого Сина, у цих його словах: «Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Наскільки добре мені вдається ці слова зрозуміти та прийняти.
В той час став Ісус на рівнім місці. Була там велика сила Його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму і з побережжя, Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його доторкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня й веселіться, бо ваша нагорода велика на небі.
Прошу Господа про дар слухати, чути, розуміти і зберігати Його Слово. Прошу також про світло для мого розуму, щоби жити Його благодатями кожного дня.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.